Вчора ночі, ну, цієї ночі повернувся, я був на Хмельниччині, Хмельницькій області, там у мене був сумний візит, я ховав свою бабусю разом з своєю сім'єю. А я побував на Хмельницькому Євромайдані. Вони попросили, щоб я виступив, розказав, що у нас відбувається в Одесі. Хмельницький Євромайдан передає величезний привіт, солідарність і підтримку нашим діям. Вчора їх було там біля 10 тисяч чоловік на Хмельницькому Євромайдані. На хвилиночку, хто був у Хмельницькому, всі прекрасно знають, що Хмельницький дуже подібний до нашої Одеси. Це торгове містечко, там базари в основному, там такий перевалочний пункт. Люди самі здивувалися, що виходить стільки людей. Значить, коли стало зрозуміло, що люди обурені і виходять на вулицю, місцева влада, прокуратура обласна, обласне УВД, керівники інституту, академії, верніше, прикордонної академії, а також військова частина десантна, яка там дислокована, вони сказали, що вони переходять повністю на бік людей, підтримують їхні вимоги, не будуть застосовувати проти людей силу. Єдиний, хто це відмовився, і що призвело до вбивства двох людей, загинула літня жінка і молодий хлопець, 21-літній Дмитро, один поранений в ногу. Це було спровоковано діями начальника Служби безпеки України в Хмельницькій області. Він, коли до нього прийшли всі ці представники силових структур, місцевої влади і всі інші, і говорять: шановний, вийди до людей і скажи, що в чому конфлікт був. В СБУ знаходилась зброя спецпідрозділів СБУ. Люди вимагали, щоб ця зброя була передана військовим, які гарантували, що ця зброя буде в них знаходитись і не поїде на Майдан стріляти в наших дітей. Він відмовився це зробити і дав наказ стріляти. В результаті будинок, де знаходиться СБУ, було спалено і загинули люди. Вчора я був свідком того, як зброя передавалася військовим під контролем громади і місцевої влади. Я знаю, шановні, звільнили Юлію Тимошенко тільки що. Окремо дамо. Я не знаю, як звільнили, чи тюрму спалили, чи що, <laughs> зараз розкажу.
310 голосів проголосували за звільнення.
Ну, це приємна новина, звичайно.
Значить, шановні, хвилиночку, хвилиночку, як наші брати по всій Україні діють. Я розумію, зараз переповнюю всіх емоції, і позитивні, і негативні. Значить, уявіть собі картину, стоїть повністю вигорівший будинок СБУ. В ньому загружають військові вантажні машини зброю, солдати, солдати-десантники. Була інформація, що керівник Служби безпеки України в Хмельницькій області втік. І дійсно якась машина, нібито його вирвалася і побили люди, але він втік. Але дали інформацію військові, що зараз в такій-то машині буде виїжджати цей, зараз дайте розкажу, буде виїжджати прапорщик, це ніякий не прапорщик, це полковник, керівник Служби безпеки України в Хмельницькій області. Його знайшли, його люди чуть не роздерли на шматки за ці вбивства. Але, слава Богу, як то кажуть, революційної дисципліни вистачило. Він написав під тиском людей і під вимогу людей рапорт про звільнення, і на цьому все поки що закінчилося.